Ой, це роз допомога потрібна. Добре. Розумієш, я у ванні Елізабет. Круто. Ні. Я варився у цих шкіряних штанах і зняв їх, але вони сіли, може, від поту. Або ноги від жари попухли. І я не можу їх надіти, Джогі. Ти там пудру якусь. Бачиш? Пудру? Так, так? Є пудра. Це добре. Посип нею ноги. Вона частково поглине вологу, і штани налізуть. Зараз почекай. Не налізають. А є там десь вазелін. Є якийсь лосьйон. Є лосьйон. Годиться? Певна річ. Полися ним. Рос, ти як там? Все одно не налізають.